Так, колеги, всім вітання. Сьогодні хочу побалакати на таку тему, як водянка або асцит. Наверно, перейти в другий сарай, бо перепілочки перебивають. Так, перейшов в друге приміщення. Ну, точніше, під сарай. І так, за досвід. Так як мене багато дивляться, і хотів би написати, що ви саме головне фіксували, що ви давали. Напишіть в коментарях поначалу. А я розкажу на своєму опиті, що у мене було, не знаю, це рік, яка це в мене партія? Третя, наверное, партія. Ну, <laughs> точно вже не пам'ятаю. Кончились слідуючі, кончились слідуючі. Ну, це вже так масивно, що моя партія є. Ведем і ведем. Щоб водянка моя була конкретно. Оце як показую другий раз. Із 100 штук, 50 штук випадає, 70 штук випадає, я не знаю. Це, звісно, страшна картина. Ну, у мене такого ще не було. Надіюсь, і не буде. Але пишуть. В Ютубі мало пишуть, а пишуть і в Тіктоці в особисті, і в Viber, як боротися з водянкою. Який в мене був досвід? Досвід ви самі бачили, як ми боремось із срачкою, <laughs> точніше поносом. Але у Тіктоці мені почали писати, що беруть суточним маленьким бройлерам, по кожному запихають у дзьоб горошинку гороха. Так само запихають індикам, бо теж там така є проблема. І оце я своїх замітив, у мене була проява, він перевертається вверх ногами і синіє. Це водянка. Ну, я так думаю, це водянка. Що це була водянка. Перевертається на спину. У мене було три штуки. Потім тоді я вам казав, що почався в мене понос. Бо дуже сильний, наверно, чи жирний корм, чи я не пам'ятаю. І ото як я тоді дав в той же ж момент, через пару днів мене пару штук одійшло, і тоді ж через пару днів я дав от поноса, і в мене це споминає просто. І в мене це прекратилося. Прекратилося, ну, до цього времени ця партія, до цього времени. <clears throat> Тієї партії в мене. Ну, чесно, я не пам'ятаю, що мене, я взагалі не знаю, як це в людей вони випадають. Саме головне це що правильно? Робіть цементований пол і робіть гарну витяжку. Не економте на вентиляторах. Беріть, що ваш сарай, я не знаю, там 100 раз за час міняв воздух. Особливо, коли дуже жарко, або тільки починається, треба нагрівати або сарай, або по-другому ніяк. Утепляйте сарай, нагрівайте його, щоб був завжди обмін повітря. Я завжди це як починається скидання, ну, пошліте до бройлерів, покажу на датчику.
Ко-ко-ко-ко. Ой. Ще телятка є. Є, слава Богу, і заказчики. Бачите, їх вже менше, я вже тут місто їм просторно. Вентилятор зараз працює, але зараз ми до його підійдемо і вам розкажу подробніше. Бо завжди должен бути повітряобмін, щоб вони дихали свіжим повітрям. Якщо їм не вистачає свіжого повітря, в їх тоді починаються проблеми з легкими, і тоді починає тиск, кров густіє, і вони тоді набагато слабше прокачують себе, і тоді виділяється сок, який наповняє той желудочок. Бачите, у нас сарай 23,3. Це щас. Ми там при 20 вентилятор включається, виключається. У зимній період, якщо температура давайте так, на вулиці падає там до 14, це так, вже перепади тих були. Вище 14 не піднімається, а тут вище типа 19 не піднімається. А нам треба, щоб була тут температура 20 градусів. Ми на цьому датчику понижаємо. Кури нагрівають 19 градусів. Ми його понижаємо до 18, вони при 18 можуть нагріти сам приміщення. Або ставити доповнительно якийсь радіатор, щоб гріло. Ну, це затратно. Ми просто, наскільки бройлери нагріваємо, скидаємо пару градусів, і щоб вентилятор включався, виключався, наганяв свіжий воздух. Як були приморозки, ми тоді приходилось при 10, що вентилятор включався, виключався. Скажете, тоді холодно, птиця не росте. Ну тоді другого виходу немає. Або у вас появляться і проблеми, яких, звісно, не треба. Або ви це приміщення не можуть нагріти, але нема дуже тяжкий воздух, і тоді починаються вилазити проблеми. Лучше хай вони на тиждень оттягнуть свій ріст, але вони себе будуть обігрівати, не так набирати масу, і не буде тих болячок. Звісно, як маленький, тоді само собою треба гріти, а якщо вже там за 35-й день, 40-й день, бажано 40-го дня, тоді вже ви можете гратися температурою, куриця там з 35-го вже починає сама себе обігрівати. Так що не ризикуйте з цим. Наші петухи вже чуєте, як співають. Слава Богу, тушечки, звісно. <laughs> Люди за голову беруться. Ну, беруть. Так що оце так, колеги. Оте, що я замітив, в мене просто немає, в мене не було такого опиту, і не дай Бог, що він був, що випадало пів цього, пів стада і починалися ті проблеми. Само собою, зависить від комбікорма, від того, чи кукуруза прівша, чи пшениця прівша. Не дай Бог, звісно. Соєва макуха так само, чи вона там лежала місяць, чи лежала 6 місяців. При 6 місяців там вже починає рости міцелій, грибок.
Так що ви навіть якщо в магазині купляєте, ви питаєте, коли вона зроблена. Правда, вам можу цього і не сказати, але соєва макуха так і дуже багато в комбікормі. У мене 20% з 35-го. Ні, у мене 20% із, можна сказати, з 14 дня і до 60 днів. Потім я скидаю з 20, роблю 10. 10%, щоб просто вони себе підтягували. Ось так. Так що дивіться, слідкуйте за макухою, за зерновими, які ви купляєте. Там уже, якщо з 60-го дня, десь якщо і кукурузка є, трошки цвіленька, ну, воно менше просто її кидайте, додавайте сорбент, він гасить оту всю біоту. Ну, на сої бажано такого не робити, лучше беріть свіже. Бо як не крути, соя є соя. У мене соя вона повножирова, дуже багато жиру. Я просто більше 20% не можу кинути. Так що, такий у мене був опит. І бачу, хто мені пише, я оце ще запитаю в Тіктоці, хто стикався з водянкою і давав горошок або перець у воду. Одна ложка чайна на 3 літра води. Тому кому треба, повторюсь. Це від поносу, щоб скріпило, щоб птиці нормалізувалося все. Щоб ви не купляли оті пробіотики всякі. Я їх не використовую. Я тільки використовую раз коксико, як же ж, солікокс, байкокс. Це в 21 день. Або з 18 по 25 день. Коли у вас є время, або коли ви побачили у крові згусток, у какашці густок крови, це вже у вас є коксидіоз. Ну, бажано так, з 18 по 25 день. Ну, переважно він на 21 день починає вилазити. Тоді один день пропоюємо, другий день не пропоюємо. Якщо у вас так немає, ви не бачите крові, не пропоюйте. Якщо є кров, тоді можете і на другий день. Ну, переважно тільки один день пропоюю. Якщо навіть є згусточок малесенький якоїсь курочки, яка сернула, я один день пропаю, все. Один день дав і до побачення телебачення. Їм не даю ні кабачки, ні траву. Просто на простенькому комбікормі, на якому вони ростуть, розвиваються. Ви гляньте. Дивіться, яке теля. Скільки тебе кілограм? Дайте я обніму. О! Куди поїдеш? На Київ поїдеш? Не хочеш? Ну йди походи ще. О! Ой. Фух, телятко таке.
Так що то так. Ну, а так давайте підемо пройдемось. Покажу, що в нас сталося. Ну, да й все тому подобне. Я думаю, ми цю тему крутнемо і в Тіктоці, і тут. Так що погнали. <laughs> О, слони. Так, один у нас є якийсь ножка на бока. А, він так ходить, що ногу наче відкидає. То вже, каже, важко, вже, каже, пора мене зарізати. Пора мене на м'яско відправити. Ох, красота, як мені таке подобається. Коли все добре і щоб в кожного було усе добре. Так що закінчиться у нас комбікорм. Не досипав, то що мене просили в Тіктоці зняти відео за кормушку. У Ютубі воно вже є, як я її робив. Ну, влазить 8 мішків, повторюся, на по 33-34 кг. 8 мішечків загрузка, ну, взагалі красота. І не треба паритися, реально. Всім хватає. На мою партію всім хватало. Головне, щоб вона була завжди насипана. Оце саме головне. Тоді підійшли, поїли, слідущі підійшли. Ну, а ми пішли <laughs> на обход. Глянемо, що там наші перепілочки. Да надо яєчко собрати. Так, дайте я пройду. Так, ну що ви тут засранці? Як завжди, трошечки на землі, ну, раз у тиждень уборка. А це що в нас? Будемо, ну, в понеділок прибирати, там у нас наче нема заказів. Ну, яєчок небагато. Ну, в принципі, трохи є. Цей раз у нас є рекорди чи нема? Ну, бачите, не пролазить навіть в сітку. Не знаю, яйця луплять чималі. І один у нас був отакий, але бачите, не пролізся, не зробили дирку. І давайте ми тут зважимо. Нема комбікорму, треба наболоть. Чи батарейка сіла. Ну, давайте, включайся. Ну, це, звісно, менше, ніж той раз. Так, то було 29. Це 27. <laughs> Так, рекорд не перебитий. Раз у тиждень будемо перебивати. Так що напоминаю, шукаю оптовиків. Яєць тьма. Ми готові з кожним співпрацювати.
По гарним цінам. Щоб і вам, і вам все було добре. Дивіться, які красавці. Зайдемо ще до наших теляток. Жаркувато їм. Що ви там сьогодні є щось? Зробив кролям комбікорм, бо були тиждень на пшениці. Хай сидять. На комбікормі дайте пройду. Не знаю, може, жінка заходила, собирала. А, є. Вчора було два, сьогодні у нас три штучки. Важив яйця. Були 80 пару штук двойничків. А так переважно от 60 до 65. І є у них ще ці несформованою шкарлупкою. Наче в комбікормі 7 кг додаю для цих 7,5 до 8 другий раз. Крейди, але слабенько. У нас кроличечка привела. Гніздечко там зробила. Умниця. Це мальки. Ще одна должна привезти. Це у нас хлопчик, бачите, кстати, я хотів показати. Наш самець полтавське срібло, але він пережив міксоматоз. Це він вже відходить, у вавки є. Ще глаз невеличко слізиться, але він вже практично одійшов, він пережив. Звісно, це таке дуже рідко, але він пережив уже. То очі були два заслюнявлені. Пережив, але вже ж толку з його не буде, вже на м'ясо його. А це його доця. Ця не боліла. Така красива, гарна короличка. Але щось вавка на носі. Що це? Видно, теж ж чи боліла, чи хто його зна. Чогось, каже, у нас вавки, вавки. Нічого, м'яско підроста. Пшеничку не дуже хотіли їсти, а комбікорм вони з задоволенням будуть їсти. А це в нас не спарувалася. Каже, теж пойду на м'ясо, теж, каже, пойду на м'ясо, да? Хом'ячиха. Все. Ну що, колеги, таке невеличке відео. Півень парує. Ну, блін, зароблю грошей, куплю інкубатор і закладу ці яйця. Раді інтересу, щоб подивитися, чи можна в домашніх умовах виростити свого домашнього бройлера. <laughs> Ну, звісно, гарні гребінці в них. Я прямо аж балдію. Ух, який насичений червоний колір. Так що, колеги, всім дякую, не забуваємо підписатись і всього самого найкращого.